Добрий день, любі діти! Сьогодні на Україні велике свято. чотирнадцяте жовтня – це свято Покрови, це свято українських захисників, це свято українського козацтва. Я хочу привітати вас цим святом, побажати вам, щоб вам, ще маленьким, завжди було кому вас захистити. І бажаю вам вирости сміливими, мужніми, сильними, здоровими, щоб ви і хлопчики, і, можливо, дівчатка невдовзі стали гідними наших захисників, які сьогодні у важкій війні зі зброєю в руках захищають незалежність і свободу нашу, нашої країни України. В першу чергу ми їм хочемо всі, і діти, і дорослі, всім захисникам, і чоловікам, і жінкам, побажати сьогодні стійкості, мужності, і хай їх береже Божа Матір своїм покровом омофором. Діти, саме сьогоднішнє свято пов'язано з образом Божої Матері, яка тисячі тисячі років назад, існує така легенда, своїм покровом, тканиною, особливою тканиною, як, на якій зображені хрести, цією тканиною покривають своє тіло священники, коли починають службу в церкві. Ця тканина називається омофор, покрила, захистила людей, які молилися в церкві, молилися за те, щоб врятуватися від ворога. І деякі люди образ Божої Матері бачили на небі разом з ангелами і святими. Звичайно, діти, це легенда. Ми знаємо з вами, що це таке легенда. Але в змісті цієї легенди є те, чому саме чотирнадцятого жовтня ми святкуємо свято, яке називається Покрова.
Недарма наші колишні захисники, козаки, які ми з вами, яких ми з вами згадували на днях, і я знаю, що сьогодні ви вже деякі відео передивилися, взяли образ Матері, Божої Матері своєю захисницею. Що так, як вона захистила воїнів тисячі років тому назад, так і вони вірили в Божу Матір, що вона їх буде захищати. І ви вже знаєте, на тому місці, де жили козаки, а ті місця називалися Січі, вони навіть собі побудували церкву, церкву Святої Божої Матері Покрови. Ось такий вона мала вигляд, ця церква. І саме чотирнадцятого жовтня в козаків це було і сьогодні є велике свято. А тоді, коли козаки боронили Україну, саме чотирнадцятого жовтня вони збиралися біля цієї церкви, обирали собі своїх керівників. Діти, це не тільки свято захисників військових від найдавніших часів і до сьогоднішнього часу. Подивіться, покрова. Слово, яке утворилося, утворилося від слова покривати. Саме з цим святом на Україні існує багато звичаїв, тобто того, що ми повторяємо кожен раз, прислів'їв, приказків. Кілька із них ми зараз з вами ще повторимо, а то й вивчимо. На Україні існує такий звичай, щоб на городі усі овочі, в саду всі фрукти були зібрані і сховані. Дійсно, бо є така приказка, а я нагадую, приказка – це те, що ми дуже влучно і коротко кажемо. чотирнадцятого жовтня до обіда осінь, а після обіда може бути вже і зима. Так, бо українці помітили, що і чотирнадцятого жовтня може бути і сніг, і сонце, і дощ, і тихенько жовті листочки з дерев падають, адже золота осінь саме в розпалі, падають на землю і покривають землю своїм вбранням.
Отже, ще, діти, в цей день українці слідкували за вітром. Звідки він буде дути, такою буде зима. Якщо вітер, хай навіть легесенький, буде дути з півночі, зима буде холодна. А якщо з півдня, зима буде тепла. Ото ви будете мати сьогодні час на вулиці. Подивіться, ручку наставте, якусь легесеньку тканину наставте, носика підставте і подивіться, звідки він дне, дме. А зараз ми з вами повторимо, де це північ, а де це південь, де схід, а де захід. Тобто світ має чотири сторони. Північ, південь, схід і захід. Схід і захід дуже просто визначити, де сонечко зранку сходить, там схід. А де ввечері заходить, там захід. Північ – це там, де Ізяслав і Шепетівка. В сторону Ізяслава і Шепетівки – це північ, а в сторону Щурівчиків і Підлісиць – це південь. Вийдете сьогодні на вулицю і уважно поспостерігайте і повторіть сторони світу. А ще, діти, існували такі е, приказки. Е, люди дивилися, якою погода на Покрову, то казали, що такою буде погода на Різдво. Ну, ніби, якщо сьогодні сонячно, трошки зранку й холодно, то і на перший день Різдва буде така погода. Але є приказка в українців: прикметі вір, але перевір. Поживемо, побачимо. Ну, а ще я хочу, щоб сьогодні ми з вами навчилися складати речення, ви самі, повторяючи за мною, де лежить якийсь предмет. Наприклад, я беру листочка. Це в мене листочок. Згадайте, ну з якого це дерево листочок? Вже жовтий, падає і покриває землю. Ясена, а це листок з винограду. Він тільки-тільки починає вкриватися таким коричневим і жовтим кольором. Отже, візьмемо листочок з винограду, я буду його десь класти, кілька речень, а ви правильно складіть речення. Дивіться, що я роблю?
Складіть мені речення з тим, що я зробила. Речення починаємо. Листочок чи листок. Що він робить? Стоїть в чому? У вазі. Якщо нам треба сказати в чомусь, ми вживаємо слово, нагадую, у. Тепер я беру листочка. Складіть мені речення з листочком і з тим, що я зробила. Я думаю, що ви правильно сказали. Листок або листочок лежить де? На долоні. Повторяємо за мною. Листок лежить на долоні. А тепер дивіться, що я роблю. Складіть мені речення. Хто присутній вам, у вас в кімнаті, скажіть. Правильно, листок лежить на книжці. А якщо я його покладу ось так? Як нам тоді правильно скласти речення? Вірно, Лес, листок лежить під книжкою. Так. А якщо я його покладу ось так? Ви не дивіться, що він лежить на долоні, а ось так. Яке ми слово будемо вживати? Листок лежить поряд. Є таке слово в українській мові книжки, або ще можна сказати, листок лежить біля книжки. Діти, я вам бажаю гарно сьогодні провести день. Відвідайте родичів, привітайте обов'язково своїх родичів. А я знаю, що серед ваших близьких, рідних, знайомих є ті, які сьогодні боронять і захищають Україну. Привітайте по можливості особисто їх із цим великим і мужнім святом. Ми віримо в наших захисників, ми віримо, що вони відстоять нашу свободу і незалежність. Слава Україні! Слава українським захисникам! До побачення!